Працівники Державного бюро розслідувань завершили досудове розслідування щодо командира двісті одинадцятої бригади Збройних сил України, який не реагував на факти знущання та катування над ввіреними йому військовослужбовцями. Обвинувальний акт направлено до суду. За даними слідства, з лютого по липень дві тисячі двадцять четвертого року командир достеменно знав про факти катувань та жорстокого поводження із військовослужбовцями з боку підлеглого офіцера, проте не вжив жодних заходів реагування. Встановлено, що старший лейтенант систематично бив, принижував та катував підлеглих. Відомо, що він є сином начальника штабу цієї ж бригади, який є близьким товаришем комбрига. Це могло вплинути на рішення командира замовчати злочини і не передавати інформацію до правоохоронних органів. В результаті, замість захисту прав своїх підлеглих, командир фактично став учасником злочинної бездіяльності, дозволивши продовжувати тортури та знущання.